Ну, в тому ж справа, що в нас верховним дипломатом стала людина, яка абсолютно не розумілася на, знову ж таки, дипломатичному етикеті. Є ж відомий вислів, да, що дипломат двічі подумає перед тим, як нічого не сказати, що язик дипломату потрібен для того, щоб приховувати <laughs> свої думки, там, чи навіть ще більш різке визначення, що дипломат – це чесна людина, яку посилають там <laughs> брехати в інтересах його держави. <laughs> Чи якщо дипломат каже так, то це значить можливо. Якщо каже можливо, значить ні. А якщо дипломат каже ні, то це він ніякий не дипломат. Ну, а Зеленський, на жаль, дозволяв собі по відношенню до наших партнерів такі абсолютно недипломатичні вислови. Ми ж пам'ятаємо, як після того, як він 3 роки принципово відмовлявся від участі в асамблеях НАТО, для того, щоб вгодити Путіну, що дивіться, от ми їдемо до вас в Париж зустрічатись, а показово не їдемо на тодішній саміт НАТО, відмовлялися. І це ж було 3 роки, не призначали посла при НАТО. Да? А потім перший раз, коли він в Вільнюсі нарешті приєднався до асамблеї щорічної НАТО, то він, ще підлітаючи з борта літака, направив такий образливий до всіх учасників текст, що чому ми досі не в НАТО? <laughs> Тобто ти сам казав, що я не ходжу в гості, коли мене не запрошують, <laughs> а потім, зрештою, прилетів на перший саміт до Вільнюса і там себе поводив абсолютно неприйнятно, що ж ми ж пам'ятаємо, яка була реакція тодішнього міністра оборони Воллеса британського, який сказав, що, ну, зрештою, треба було більше дякувати, а Зеленський ще почав далі заглиблюватись в цю <clears throat> дискусію, казав, що ну, скажіть мені, як вам треба дякувати, да, зранку чи з вечора. Ну, тобто недоречні абсолютно такі його витвори, які, можливо, на внутрішню аудиторію він сподівається, що він якийсь там відсоток рейтинга собі додасть подібними зухвалими там зворотами, але насправді це ж тільки відлякує наших партнерів. І недаремно ось The Telegraph написало, що Стармер був в розпачі, і він там годинами, вірніше, там впродовж 2 чи 3 діб практично не полишав свого кабінету, весь час був посередником для того, щоб вгамувати ці пристрасті. І з одного боку погоджував цей текст з цього звернення Зеленського.
Та я можу собі уявити, скільки роботи було зроблено.
Ну,
Поїхав Макрон, поїхав Стармер. Ну, я навіть, чесно кажучи, мені шкода навіть ту українську делегацію нашу. Я подивився на Маркарову, мені її шкода просто стало. Тобто я розумію, що людина, вони зробили величезну роботу для того, щоб організувати цю зустріч, випросили фактично. Я впевнений, що з'являється ж інформація, що в принципі це було якраз з ініціативи і нашої, і наших партнерів для того, щоб провести зустріч. Хоча Келлог попереджав, не їдь, зараз не їдь, не час зараз їхати. Ці питання, нюанси всі можуть уточнити і узгодити твої помічники. Тобто, я так розумію, що вже й своїм 5-6 менеджерам не довіряє, чи що? Вирішив поїхати сам. Ну, добре, поїхав. Так візьми перекладача. Тобто, виходить, що ця вся робота пішла коту під хвіст. Тому що я приїхав і сказав, та Путін терорист, та він отакий-сякий. Та це ми всі знаємо і без цього. Але зараз питання не в цьому.
так,
Зараз питання зовсім в іншому. Як його посадити за стіл перемовин, щоб він дав якісь обіцянки, і щоб потім був якийсь, ну хоча би, я не знаю, тому самому Трампу привід сказати перед своїми виборцями, ну дивіться, ми Путіну дали пас, а він продовжує, ракетами закидає, він продовжує своє робити. Ну, напевне, так це працює.
Ну, на жаль, здійснюються ці передбачення, ну, те, що було очевидно під час першого терміну перебування Трампа на посаді президента, що він є дестабілізатором такої світової системи. І, на жаль, і ті, хто був тоді головним ідеологом першого туру, да, першого президентського терміну, той самий Пол Манафорт, да, який був одночасно і головним, між іншим, піарником, політконсультантом партії регіонів і особисто Януковича, і потім навіть вигадав цей в Україні назву цього опозиційного блоку. У мене був такий, ну, розлогий досить аналіз цієї історії в такому в двобої з Геннадієм Балашовим декілька днів тому, тому що я не міг спокійно споглядати свого часу, як вони з іншим там таким діячем, політтехнологом Гайдаєм об'єдналися і кричали, що треба повалити, головне повалити Порошенка. Тільки от Зеленський, нова команда, нові обличчя. Ну, я згадував якраз, як свого часу він агітував за <laughs> Черновецького Потім вибачався переді мною, коли я попереджав його, що як можна довіряти долю нашого міста наркоманам, а він писав на своїх цих бікбордах ліпки за Черновецького. Ну, там є в мене на каналі, можна подивитись, там розлогий цей наш з ним <clears throat> дуель, двобій. Але <clears throat> я тоді попереджав, що насправді це ж Пол Манафорт і це Стів Беннет, який сьогодні, між іншим, заявив, що ну, там останніми словами кляне Зеленського і називає, що треба, скаже, що треба заборонити йому в'їзд в Сполучені Штати. От я виклав себе його останнє звернення. А це ж головний ідеолог був першого туру, і сьогодні він лишається. І вони разом з Полом Манафортом працювали за гроші Дерипаски і за гроші нашого тут такого опозиційного блоку. Це ж навіть в Вікіпедії написано, якщо подивитися статтю Манафорта, що тільки те, що знайшли в нього на офіційних оформлених на нього офшорних рахунках разом з моїм однокашником, таким, як його там, Килимник, Костянтин Килимник, який закінчував наш військовий інститут і потім багато років, 20 років працював під практично дахом російського олігарха Дерипаски. І тут з одного боку здійснював вплив Росії в Україні, і з іншого боку через цього ж самого Манафорта здійснював вплив на Трампа та його виборчу кампанію разом з іншим цим мільярдером російським Риболовлевим, да, про якого <clears throat> вже зараз теж пишуть, що він якраз не випадково опинився в складі цієї російської делегації, яка бере участь в перемовинах з американцями і в Ер-Ріяді, і потім в Стамбулі. Це той самий, який колись рятував Трампа від банкрутства в 2009 році, коли викупив в нього за ціною там в 2,5 рази більше його маєток в Палм-Біч за 90 там, скільки там, 2 мільйона доларів, врятував його тоді <clears throat> від банкрутства. І, зрештою, саме вони були головними спонсорами і проросійського блоку тут в Україні, і проросійської всієї там команди Трампа в Сполучених Штатах. І свого часу того самого Манафорта засудили на 80 років ув'язнення за втручання в американські вибори. І його в останні дні своєї першої каденції помилував саме Трамп, дав йому волю. А потім він знов з'явився ось на всіх цих урочистостях, пов'язаних з переобранням Трампа президентом вдруге. Він роздавав там інтерв'ю зухвало, хоча <laughs> з американським законодавством визнаним злочинцем і агентом ворожої держави. Ну, на жаль, Цей вплив добре, добре фінансувався, я ж кажу, тільки там по тих рахунках офшорних, які були викриті, да, і про що там в Вікіпедії навіть написано, там 70 мільйонів доларів тільки, ну, те, що офіційно було знайдено, але ж якраз цей Дерипаска зі своїм «Русалом» відомий тим, що вони разом з там «Газпромом» і «Росатомом» користуються цим відомим <clears throat> аеродромом газпромівським в передмісті Санкт-Петербурга, де в них і своя митниця, і свій паспортний контроль, тобто там вилітають літаки, завантажені <laughs> мільйонами, мільярдами доларів по всьому світу. Там колись BBC робила дослідження про те, як ще там 6 років тому, як вони вивозили на цих якраз літаках, там вивезли тільки в далекий Мадагаскар, вивезли 90 мільйонів доларів готівкою <laughs> для того, щоб скупити всю антиєвропейську опозицію в Мадагаскарі і скинути проєвропейського президента на президентських виборах. Тобто, ну, це ж те, що стало відомо завдяки там розслідуванням BBC і через те, що ці дипломати в погонах, які вилітали на цих літаках, вони особливо не приховували своїх намірів, <laughs> да, і ці мадагаскарські опозиціонери потім розповідали про щедрі ці дарунки. Тобто, але ж це, знову ж таки, ну, шматочок лайна цього альбатроса на верхівці айсберга. Насправді ж ці операції російських спецслужб, вони фінансуються сам десятками, сотнями мільярдів доларів, тому що згідно з концепцією, нагадаю, гібридної війни, яка покладена в основу сьогоднішньої військової доктрини Росії, 3/4 всіх сил і засобів виділяються саме на інформаційно-психологічну обробку як власного населення, да, щоб переконати, що тут вони виборюють якийсь руський мір <clears throat> і борються з українськими нацистами, фашистами, да, які хлопчики в трусиках розпинають. Ну і так само і обробку населення країн суперників. Тобто це ж відома концепція того самого сірого кардинала Суркова, що консолідація внутрішнього там конституційного ладу, зміцнення конституційної вертикалі в Росії можливо за рахунок розпаковки хаосу по периметру. Тобто ми маємо максимально вносити розкол і розкручувати всі суперечки, які існують в країнах наших потенційних суперників, для того, щоб таким чином, ну, консолідувати своє власне населення, оскільки, як відомо, ніщо так не об'єднує, як наявність реального чи вигаданого супротивника. Ну, от тепер, бачите, Америка в них, в російських політтехнологів, вже перетворюється в союзника, а головний ворог лишається Україна і Європа.
От після того всього, що сталося, Володимир Зеленський пише цього листа. Ми знаємо, що американці вимагають вибачень президента Зеленського. Будь-яке вибачення – це приниження. Доведеться принижуватися. Чи піде на це Зеленський? Чи є цей лист свого роду вибаченням? Якщо вже Трамп зацитував, можливо, це є вже вибачення.
Ну, там немає, в цьому тексті немає слова вибачень, вибачте чи прошу вибачення. Там насправді каже, що він дуже шкодує, що так сталося. Але я ж кажу, що, як стверджують наближені до Банкової люди, що був узгоджений текст, зокрема і завдяки там посередництву британців, був текст особистого дійсно листа. Тобто це ж не лист, який оприлюднив вчора Трамп з трибуни, це текст, він назвав це листом, але насправді це просто набраний текст на сторінці Зеленського в соціальних мережах. А був конфіденційний лист, в якому начебто дійсно Зеленський приносить свої вибачення, і там набагато більш вони відвертіші на його слова про те, наскільки він шкодує, що так воно все трапилося. Ну, побачимо, який буде розвиток подій, ну, тому що нам критично необхідна не тільки розвідувальна інформація, а про те, що про це казав сам неодноразово Зеленський, що нам треба постачати.
Та він казав, що без допомоги США ми не вистоїмо.
Ні, він 10 днів тому, ну, як стверджують фахівці, недоречно розповів про те, що можна вважати секретну інформацію, що в нас вичерпується запас ракет для «Петріот», які захищають українські міста.
Це його слова.
Ну, і це дійсно дуже загрозливий такий момент, який має консолідувати якраз все українське суспільство в напрямку того, щоб конструктивно вимагати позицію від президента, а не деструктивно. Ну, побачимо, що там зараз буде відбуватися на цьому треку. Начебто ж наполягає знову ж таки Банкова, щоб Зеленський приєднався до Стармера та Макрона, які на цьому тижні знов мають відвідати Білий дім. Побачимо, сьогодні вже там Макрон має ввечері звернутися до французької нації з таким застереженням, що ми входимо в такий період турбуленції, нам потрібно згуртувати нашу націю. Тобто це теж ознака того, що не все так добре складається, як би нам хотілося. І, зрештою, ну, дехто каже, що чому саме Макрон сьогодні зацікавлений в тому, щоб доєднатися до цих якихось міжнародних сил підтримки миру та стабільності в Україні.
Він ще рік тому, між іншим, перший раз же він заявив про своє бажання в березні минулого року, і тоді Зеленський незрозумілих причин сказав, що ні, ми не хочемо, щоб французи гинули на території України. Нам не треба, ми самі впораємося. Ну, тобто це було абсолютно незрозуміло мені, чому ми в той самий час фінансуємо, як відомо, тут цілі загони, там, батальйони якихось венесуельських, не венесуельських, а колумбійських, да, чи найманців, да, які <clears throat> беруть участь в обороні України, сплачуємо їм там величезні гонорари, там до 200 тисяч гривень на місяць кожному. Ну, от я сам зустрічався з тими бійцями українськими, які, ну, буквально в сусідніх там позиціях, окопах займають оборону, і, ну, їм не зрозуміло, чому ми долучаємо звичайних піхотинців, а, припустимо, не залучаємо досвідчених пілотів того самого французького ВВС, які готові були пілотувати міражі. Нам дає Франція міражі, але в нас немає навчених льотчиків. Так, будь ласка, ще навіть за часів Другої світової війни в одних там практично <clears throat> цих підрозділах воювали французькі льотчики Нормандії Неман цих ескадрилій. А сьогодні, коли в нас демократична держава, але ми не можемо чомусь залучити французьких пілотів, на відміну від там, ну, вурдалака Сталіна, з яким разом воювали свого часу французькі пілоти, чи ті самі підрозділи польської армії, які воювали разом з Червоною армією. Ну, тобто було абсолютно незрозуміло, чому ось зараз виводять з Африки там десятки тисяч бійців французького іноземного легіону, якими, між іншим, командує там етнічний українець Ющенко, полковник. Чому ми не можемо їх залучати в той самий час, коли залучаємо з Латинської Америки військових, яких, ну, насправді не настільки вони проукраїнськи налаштовані, ну, ніде правди діти. Вони в першу чергу, їхня мотивація – це заробляти гроші, а ті, хто самі висловлюють свою зацікавленість, бажання і саме з патріотичних почуттів, там, солідарності з боротьбою українського народу, ми їх відштовхуємо. Ну, тобто мені було незрозуміло, чому це не можна було вирішити ще в минулому році. Ну, тим більше, що зараз французам треба якось фінансувати ці загони, які вони вивели з африканських країн, з району цього Сахелю, да, над яким сьогодні вже контроль здійснює путінська Росія, а не можемо їх залучати до операції на українсько-російському фронті. Ну, то я вважаю, що якраз треба було на цьому і будувати нашу політику, зацікавити того самого Макрона, що, будь ласка, ви можете їх використати тут для оборони всієї Європи, не тільки там України від російської агресії.